Усім привіт, друзі! Починається відео зі смачного гарбузового пирога. Хотіла вам показати, ось такий красивий він вийшов. Та обновочки для сину. Я залишу посилання, де ми купували. Це сайт Каста, дуже класне, якісне зимове взуття. І розмір з першого разу я вгадала, тому ще більше задоволена, бо зазвичай міняю по кілька разів. І кому цікаво, вони недорогі і в той же час зручні та дуже тепленькі. І замовляла ось такий набір з сайту Notino. Це гель для миття тіла Біодерма. У мене попередній закінчився, тому потрібно було обновити. Там була знижка на нього така суттєва, тому вирішила взяти тут цілий літр. А також замовляла дещо з доглядової косметики. Вже не пам'ятаю точно, що це, здається, це сироватка для обличчя з ніацинамідом та цинком, для того, щоб звужувати пори обличчя. Це в мене така зараз проблемна <laughs> зона. Це крем для шелушіння, від шелушіння на голові у діток, є така проблема у сина, та зволожуючий крем від Біодерма для обличчя. Вже користувалася Біодермою, мені, в принципі, підійшов, тому вирішила заново придбати. Були знижки на Notino до Чорної п'ятниці, тож я скористалася, щоправда, дуже-дуже довго йшли. Не знаю, ще, мабуть, і забастовки на кордоні теж далися в знаки. Ну, а зараз трошечки мотивації, буду міняти постіль. Потрібно було вже це зробити, замінити. І ви знаєте, в ці моменти, коли я тут одна, зазвичай я всіх попереджую, що я йду там робити якусь роботу, але інколи роблю роботу не попереджуючи. І це такий <laughs> дуже ем, щемливий момент, тому що всі чекають, що я прийду, а мене немає. І всі хвилюються і по сто раз заглядають в кімнату, приходять, питають, де мама, коли буде. Словом, уже вже дуже всі прив'язані до мене, без мене жодна робота в будинку, в квартирі не відбувається. Це і добре, і погано. Добре, тому що якби всі разом. Погано, що без мене не справляються. <laughs> Хотілося б, щоб було більше самостійності. Зараз намагаємось привчити до якихось хатніх справ дітей, хай і мінімально, але все рівно вже якась поміч є. Наприклад, син вже полюбляє пилососити, тому на першому поверсі в основному, ну, більшість він пилососить, я там лише поправляю. Посуд останнім часом довірили мити посудомийці, тому що ну, якось це нерозумно мати посудомийну машину і витрачати час на миття вручну. Хоча часом буває так, що тарілок не дуже багато і все рівно стаєш і миєш, але я вже так сказала, так, чоловік, давай <laughs> будемо збирати посуд протягом дня і аж тоді мити, тому що ну, дійсно ми використовуємо і води, і електроенергії на нагрів води більше, ніж та посудомийка витратить за один а, сеанс, і, і менше буде води, і в той же час чистіше, і, і навіть вона сухою буде одразу посуд.
Тому ми так вирішили і будемо до цього привчати діток. Не було дуже давно відео, тому що ми всі похворіли. У чоловіка було оперативне хірургічне втручання, йому знову робили операцію на оці, видаляли силікон і закачали газ. Він зараз фактично нічого не бачить, тому що друге око в нього мало ще менш гострий зір. І чекаємо відновлення. На жаль, сказали, що потрібно буде міняти ще й кришталик на оці, тому, тому ми засмучені, не думали, що все так буде. Потрібно берегти своє здоров'я, і все це виникло дуже спонтанно, і екстрена була операція. Ну а зараз ми переходимо до рецепту смачного печива. Для цього нам знадобиться маргарин, кефір, цукор, борошно, сода, яйця, сіль і все. І на цьому все. Пропорції точні я вкажу у описі до цього відео або посилання на рецепт вкажу, де я брала. І вийшло дуже смачне, магазинне, можна сказати, печиво. Єдине, що всі інгредієнти дійсно ви бачите самі, що це якісні, а не щось домішано. Тому мені рецепт дуже сподобався, печиво круте, кому цікаво, можете собі зберегти. Я цей рецепт точно в нашій сім'ї збережу. Для початку ми беремо все масло, точніше це маргарин, і збиваємо його. Потрібно, щоб воно було кімнатної температури. І в це масло всипаємо потім цукор, яйця і також перебиваємо до однорідності. Нам потрібно досягнути такого стану, щоб весь цукор розійшовся в рідині і не було таких крупинок. І до такого стану нам потрібно збити. Я скажу одразу, що я робила подвійну порцію, тому а, я взяла зразу менше цукру, і на мою, на мій особистий смак я б взяла ще менше цукру, тому що печиво, ну, от знаєте, таке дійсно, як в магазині, супер солодке. Я, наприклад, не дуже полюбляю занадто солодке, мені подобається більш або нейтральне, або з якоюсь кислинкою. В цьому рецепті воно прямо дуже солодке. І погашений содою кефірчик ми додаємо поступово повільною такою струйкою в нашу рідину і збиваємо до однорідності. Не потрібно одразу весь кефір додавати, дивіться по тому стану, щоб тісто не було геть рідке, як на млинці, все-таки воно повинно бути густувати. Ну а після того, як весь кефір введений, додаємо сіль з борошном у нашу рідину, цю суміш, і лише поступово, не одразу все. І перемішуємо спочатку лопаткою або ложкою, кому як зручно. Перемішуємо так, щоб не було комків.
і таких сухих ділянок. А потім потрібно вимісити руками. Я взяла подвійну порцію борошна в цьому рецепті, на взагалі подвійну порцію. Однак потрібно мені було трішечки більше борошна і десь ще сто грам я додала. Тому ви вже дивіться по своєму борошну, можливо, це в мене таке було. Але щоб досягнути таку консистенцію тіста, як було сказано, щоб тісто не липло до рук, потрібно було трішечки додати ще борошна. Я ще збиваю такими спеціальними насадками для тіста, щоб точно все перемішалося, а вже потім вимішувала руками. І тісно, тісто дійсно виходить гладке, не липне до рук, воно дуже м'яке, воно не забите. Ну, в моєму випадку, по-моєму, тут грам сімсот-вісімсот борошна пішло, і от самі ви бачите, що тісто дуже класне і піддатливе. Тому рекомендую, рецепт простий, недорогий і виходить дуже багато смачного печива. Ну, а для того, щоб сформувати наші печеньки, <laughs> потрібно проявити свою фантазію. Я частину віддала дітям, і вони вирішили зробити, у нас така формочка, людинки ми їх називаємо, для імбирних печеньок. Але на цей випадок теж підійшло. Більше у мене формочок ніяких немає, тому що я не сильно дружу з випічкою, але це печиво мені показало, що все можливо і все може гарно вдатися. Ось такі формочки є у нас тут і більші людинки, і менші <laughs> людинки, тому діти погралися і ми з ними навирізали таких чоловічків. Ну, а далі я вже просто брала склянку круглу та різала прямокутні форми. Ось таке все виходить красиве, гарне і головне, що швидко, знаєте, в моєму випадку буквально там десять хвилин і вже тісто було готове. За цей час я розігріла духовку і ще п'ятнадцять хвилин на випічку. І все. Я дуже задоволена, тому беріть на замітку зараз на холодні вечори, коли потрібно грітись чаєчком, якимись смачними напоями, обов'язково скуштуйте, я впевнена, що вам теж сподобається.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
Духовку потрібно розігріти до температури сто вісімдесят градусів, щоб вона була гарно зі-, розігріта. І на деко я стелила пергамент і випікала п'ятнадцять хвилин рівно. В мене супер все пропеклося, воно крихке, воно дуже схоже на пісочне, е, смачне. І зберігатиму я ось такій коробці з-під попереднього печива. Там є целофан, можна просто в кульок скласти, е, ну або в якійсь картонній коробці, щоб не обвітрювалось сильно. Е, воно не твердіє, це дуже важливо, бо буває спечеш спочатку свіже смачне, а потім уже тверде. Ні, воно смачне і далі, і ми ось кілька днів матимемо свіженьке печиво. Ну, смачного мені, <laughs> смачного нашій сім'ї. Сподіваюсь, вам такий рецепт теж сподобається. Якщо приготуєте або вже готували за таким рецептом, обов'язково напишіть.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
За вікном непогода, і сину сказали, ну і всім сказали не приходити сьогодні до школи, буде дистанційне навчання. І ви знаєте, я така думаю, о, супер, зараз я все налаштую бігом, я ж, я ж типу продвинута. <laughs> Не тут було. А якщо чесно, я настільки розчарована в своїх уміннях щось робити по комп'ютеру, я дістала ноутбук. Я не те, що не розібралася, я у всіх питала, і ніхто не розібрався, як підключитися до, як це правильно сказати, посилань, певних уроків, так, предметів, які вислала нам вчителька. Вчителька не розібралася. Я з дуру видалила на комп'ютері <laughs> Google. Взагалі, тут просто була паніка, я не знала, як я таке умудрилася. Мало того, що я видалила, я потім його скачую, щоб завантажити і був знову, і мені пише, типу, це неможливо зробити. <laughs> А в мене там, ну, збережені паролі, відповідно, це все, знаєте. Як я мудрувала, я не знаю, якимось чином намудрувала, і вуаля, всього лише дві з половиною години, все готово. <laughs> Тому інформаційні технології – це не таке й дурне заняття, я вам скажу, в першому класі. Це потрібно сидіти не тільки учню, але й батькам, і разом все вчитися робити. Що по урокам? Нам дали посилання на е, предмети, і коли буде непогода, якісь відключення світла, не дай Бог, звичайно, хай все буде, е, будемо працювати по цим посиланням напряму з вчителькою. Створили всім кабінети і таке інше. По домашці. У нас дуже багато задають домашки. Син робить, ну, реально <clears throat> довго, багато, але, ну, що я можу сказати, це потрібно, тому що, тому що дуже сильно діти розслабляються, мультики, це все їх якось сподвигає розслабитися, тому ось він ще тиждень не був, і у нас геть накопилося дуже багато роботи, і ми помаленьку будемо виконувати. Ну, і я скажу так, мене ще син полюбляє всякі там приклади вирішувати. А, ну, в принципі, він любить домашні завдання, тому ми з ним швиденько його робимо. А є учні, які дуже довго виконують, і батьки прямо так психують і пишуть, що, типу, ми виконуємо чотири години. Ну, я скажу так, ми виконуємо десь годину часу. А фактично він все робить сам, лише дещо у нас питає. Ну і якщо там щось потрібно зачитати, бо він ще не зовсім добре читає, але вже помалу починає читати. Він у нас йшов вже дуже підготовленим до школи, хоч і шестирічка, але він уже і писав друковані літери, письмові не писав, і читав, тому Читав склади, читав літери окремо, знав. Тому йому, можна сказати, вже пощастило, бо він багато чого може вже зараз швидше зробити. Ось, ну і в мене зараз ще таке завдання, у мене ось це є ноутбук, і в мене ще є стаціонарний комп'ютер. Я хочу звідти зі стаціонарного комп'ютера всі якби дані так, скачати на якусь флешку чи щось таке, тому що хочу продати той стаціонарний комп'ютер, вже років шість я його не вмикала, ось включила і, <laughs> чесно кажучи, ну, він якби нема потреби в ньому, то або продамо, або комусь віддамо. Побачу, як воно там, чи він ще там можна його продати, щось за нього отримати. Ось, тому в мене зараз таке завдання скачати з того комп'ютера на цей всі дані е- і буду виставляти його на продаж. Ну і переходимо до складання у дитячій шафі. Тут моя дочка шукала рожеву кофтинку, не питайте, вона просто любить все рожеве і перевернула все, що в неї є в шафі, тому е, мені нічого не лишилося, як просто вийняти все і перескласти, тому що там просто хаос. Е, це таки часом потрібно робити, бо діти, коли граються самі в себе в кімнаті, вони там бувають, шукають якийсь одяг переодягнутися, якісь там костюми собі придумають, або щось конкретне шукають і неакуратно потім все складають, а особливо дочка як-небудь. В сина трошки вже, ну, в силу віку, звичайно, вже більше трохи організований шаф, він вже вміє там все повністю поскладати, а дочка каже: ой, я не хочу все, <laughs> складайте за мене. Ну і я вирішила це зробити. Загалом потрібно всьому учити дітей, я так зрозуміла, і е, мене ніхто не вчив, але я розумію, як, що, мабуть, правильно є вчити саме, от просто підходити і конкретно показувати, як що робити, показувати, як складати в шафі, як речі правильно там складати, як мити там стіл, чи протирати стіл, чи як мити посуд. Тобто все потрібно показати один-два рази, бо те, що вони спостерігають збоку, як зазвичай в наш час ми вчились від своїх батьків, це добре, звичайно, але на це піде набагато більше часу, ніж якщо для цього докласти зусилля. І це правильно, бо тоді, ну, дитина бачить чітку інструкцію, чує від вас чітку інструкцію, і їй легше повторити, ніж те, що вона побачила якби збоку і додумала сама, що там зробити, і робить врешті-решт аби як. Колись в садочку дуже круто навчила вихователька складати речі мого сина. Він настільки круто їх складає, що я взагалі не втручаюся. Одягаються, відповідно, вони самі, але Теж потрібно все, щоб в квартирі було передбачено для того, щоб діти малі самі могли себе обслужити. Тобто, якщо вони знімають верхній одяг, щоб було куди його або покласти, або повісити. Наприклад, у нас це не передбачено, бо у нас вішачки досить високо. І, ну, я потрібно, щоб була в цей момент там, і ці курточки знімала і вішала сама, бо їм високо. Якби там було передбачено нижче, я впевнена, що вони б і самі це могли зробити. Ну і так багато в інших питаннях. Вже не говорю про іграшки, у нас це правило сам розкидав, сам збери. Я, наприклад, взагалі не збираю фактично іграшки, ну, в рідкісних випадках, коли я там допоможу. А так, то вони їх і розкидають, і вони їх складають. Ми вже вчимо наймолодшого сина <laughs> вкидати ці іграшки в якусь там корзинку чи в шухлядку, щоб вони самі могли себе обслужити. Ну, звичайно, я не вимагаю, щоб вони там щось прибирали, бо, наприклад, якщо це туалет, чи ванна, чи раковина, там, то це потрібно використовувати якусь побутову хімію, що неприпустимо для них. Посуд. У мене син вміє мити посуд, і чого його не допускають до миття? Тому що він дуже повільно миє, ну, так як всі діти все повільно роблять, і за цей час витікає дуже багато води. А, тому, <laughs> а коли він закриває кран, то вся ця піна з губки якби на цьому кранові, і, коротше, там таке твориться, що потрібно потім мити самі, але він знає, що він може помити цю тарілочку за собою, і там в якийсь день, коли я біля нього прямо аж стою і можу там йому підказати, що зробити, тоді да, він миє, але так на постійній основі ні, бо ви ж самі розумієте, що стільки води даремно піде, то це недоцільно і нелогічно. Тому зараз посудомийка <laughs> наш друг. Все потрібно економити, тому що є блекаут, чи його немає, потрібно все рівно економити ресурси, зважаючи на ситуацію в країні, що енергосистема наша слабка. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Тим часом я вже дозбирую всі ті речі, посортувала так, щоб таке домашнє було біля самого краю, а вже в глибину поклала щось те, що не потрібно виймати. Знаю, що це ненадовго, але тим не менше. Напишіть, як у вас, чи ви допомагаєте своїм дітям робити якусь там роботу, чи вони вже мають обов'язки, як ви до цього привчали своїх дітей. Я знаю, що в мене досить доросла аудиторія, серед моїх підписників в основному старші люди, і мені дуже приємно. І мені цікаво, як ви дійсно вчили своїх дітей, бо у вас є вже досвід більший, ніж у мене, тому буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До зустрічі!